На честь полеглого захисника Івана Мінугалієва звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Його серце перестало битися, але подвиг Івана живе у нашій пам'яті. Він живе у кожному кроці, який робить наша держава до такої омріяної перемоги.
Іван мій навчався в цій школі. Були і гарні оцінки, і погані оцінки. По-різному він себе вів, але він був добрим, гарним учнем, дитиною моєю.
Наш Іван був дуже веселою людиною. Він шанував життя і любив життя, мабуть, як ніхто з нас. Він дуже любив дітей, він завжди посміхався. Я не пам'ятаю, щоб він був агресивний або злий. Ну, він був весельчак. І від цього ще гірше на душі. Цю втрату не заповнити нічим.
Ім'я Івана буде не тільки на цій дошці, а й в наших серцях. Він віддав своє життя у 23-му році за нашу незалежність України. Це дуже важко, мої співчуття родині. Але герої не вмирають. Вони навіки будуть в наших серцях.